Попри всі виклики сьогодення, наш ліцей відкрив двері для студентів, які прагнуть отримати не просто професію, а справу свого життя. Навчальний рік стартував із впевненого кроку вперед. У стінах Подільського професійного ліцею сьогодні навчається двісті вісімдесят вісім учнів. І дуже хочеться, щоб ця цифра зростала з кожним роком все більше. До великої ліцейної родини вступили учні, які бачать себе в таких спеціальностях: пекар-кондитер, мистецтво створювати смачне і красиве, електрослюсар з ремонту устаткування розподільних пристроїв, фахівець, без якого не працює жодне підприємство, тракторист-машиніст сільськогосподарської техніки, справжній драйвер української землі. Увесь педагогічний колектив щоденно працює над тим, аби допомогти молоді зорієнтуватися в надзвичайно важливому виборі майбутньої професії. Вони прагнуть не лише дати знання, а й розкрити таланти та вказати шлях до мрії.
Але я всіх вас запрошую до нашого навчального закладу. Приходьте, у нас дуже цікаво, у нас проводяться різноманітні конкурси, предметні тижні. Наші діти не тільки здобувають знання теоретичні, але це все потім відпрацьовують на практику. Діти на професії пекар-кондитер, вони працюють у нас на хлібзаводі. Діти-трактористи, ми маємо спільне виробництво і обробляємо землю, вони бачать нову техніку, мають можливість працювати на неї. Ну, а електрослюсари з ремонту розподільчих пристроїв, вони проходять практику у нас в ПЕСі, от, де можуть як і безкоштовно проходити, так і є діти, які заключають платні договори і за це отримують заробітну плату і закріплюють свої теоретичні знання на практиці.
Найкращі учні отримують академічну стипендію тисячу двісті п'ятдесят гривень, а учні, які потребують підтримки, можуть розраховувати на соціальну стипендію чотириста п'ятдесят гривень. Після завершення навчання всі учні отримують диплом державного зразка, який відкриває двері до реального працевлаштування. Завдяки практичній підготовці та тісній співпраці з підприємствами випускники ліцею мають реальні шанси працювати за фахом. Тож якщо ти мрієш про впевнене майбутнє, шукаєш себе та хочеш опанувати професію, яка дійсно потрібна людям, Подільський професійний ліцей чекає на тебе. Разом ми створюємо майбутнє, і це майбутнє у твоїх руках.